Якщо ви народились першого числа, то ви народились з енергією ініціативи і лідерства. І навіть якщо ви цього зараз не відчуваєте, ви сидите і думаєте, та ні, який я лідер, я абсолютно в собі не впевнений, це абсолютно нічого не змінює. Бо внутрішній вектор одиниці, він не завжди керувати кимось, а він про те, що навчитися вести себе. І бачити шлях, коли всі інші ще стоять в тумані, і мати змогу сказати собі «я це зроблю», навіть коли внутрішній голос шепоче «та хто ти такий взагалі?». Одиниця – це початок, і вона завжди приходить, щоб щось ініціювати. Але вразливість цієї енергії полягає в тому, що вона дуже залежна від самооцінки. А як тільки починається внутрішній сумнів, оце все палання, оцей сонячний світ, він наче тухне. І тоді людина або впадає в апатію, або навпаки починає доводити свою силу доволі жорстко. І це може проявлятися через контроль, напір і навіть істерію впевненості. І тому, якщо ви народилися першого числа, ваша задача діяти не для того, щоб всі повірили в вас, а для того, щоб ви самі собі дозволили не чекати ідеального плану. Не запитувати себе, а чи правильно я думаю, а сказати «я зроблю» і подивимось, що з цього вийде. І маленька порада від мене для народжених першого саме числа. Запитуйте себе, що я можу зробити вже сьогодні. Нехай це буде навіть маленький крок, бо одиниця дуже не любить застою. А маленькі кроки, вони знімають напругу, і особливо тоді, коли ви перестаєте шукати дозвіл.